Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Поліція охорони презентує новий проєкт «Пожежна безпека». Все про нього знає Ігор Шишименко, начальник управління поліції охорони в Одеській області. Ігор, вітаю.
Добрий день.
То що ж за проєкт такий новий? Ви, у принципі, і раніше займалися пожежною безпекою, але якісь нові новинки є. Які саме?
Ну, новинка дуже проста. Ми займаємося широким спектром надання послуг, але в державі йде війна, і у нас люди, які раніше не вміли е, стріляти з гармати, навчилися цьому. Да? Е, є обмежена, мабуть, ресурси, коли ми можемо щось собі дозволити купити або внідрити. Е, ми пішли на такий проєкт. Це є окремо пожежна сигналізація, є окремо охоронна сигналізація, тривожна сигналізація. А можна зробити охоронно-пожежну сигналізацію. На одному приладі можна зробити, при тому, що у людей вже є охоронна сигналізація, можна додати один шлейф з одним датчиком, який саме такий простецький димовий датчик, значить, поставити його, і він буде сповіщати про задимлення. То, що датчики, які в нас стоять, це охоронні датчики, вони реагують на вигорання, на згорання, да?
Рух. А, угу.
Вони інфра, інфракрасні. Як тільки появляється тепло повишене, вони спрацьовують. Но вони не, не пожежні, але вони спрацюють раніше. А якщо, як є поговорка, немає дима без огня, да, може спочатку задимлення. А якщо нема димового датчика, це вже час якийсь іде. І це самий простий варіант. В будь-якій квартирі, яка є сигналізація, в будь-якому магазинчику, самому маленькому, де ще немає пожежної сигналізації, можна просто поставити один-два датчика, які не дуже дорогі, поставили їх, і вже у вас є пожежна сигналізація. А ми в себе відлічаємо, що це спрацювання охоронної сигналізації і пожежної сигналізації. До прикладу, є магазинчик невеличкий, тож якщо це вже більші магазини, там супермаркет, там окремо система пожежна, система оповіщення, система пожаротушення. На це ми окремо маємо ліцензії, і саме головне, що ми наблюдаємо за цим всім. У нас є окремий пульт пожежний. І якщо происходить якесь возгорання чи спрацювання, виїжджає наш наряд, і ми передаємо сигнал на пожежну частину найближчу, яка до цього розположена, значить, і вони готують свій наряд, а наш виїжджає, може це як розвідка перша вилетіла туди. І в багатьох случаях, представте, як виїжджають великі машини на пожежу, все, це ресурси, вони, да, виїжджають. І зараз, коли йдуть і обстріли, є е, другі проблеми. А в багатьох маленьких таких ситуаціях наш наряд сам буває тушить це все. То, що кожен е, поліцейський цьому обучений, в кожній автомобілі є окремий вогнегасник великий для таких случаїв. Є вогнегасник автомобільний, а є вогнегасник для виконання таких завдач. І вони це роблять. Буває, що навіть ми виїжджали на возгорання чи по сто два дзвінок, горить трава, але вона може добратися до там дитяча площадка, було щось таке, значить, і поїхав наряд, бистренько потушив, все, все загасили, все, нема проблем. Чому ми це назвали акцією? То що, я кажу, кожна наша ініціатива і виступ на телебаченні – це ліквідація того, що люди десь нас щось не знають. Як можна е, попроще, дешевше зробити собі благо. Людина пішла з дому, поставила квартиру під охорону. А якщо там залишила утюг, не дай Бог, да? Ну, буває таке.
Слухайте, загоряються навіть блочки від телефонів, залишені в розетці.
Все, все буває.
І ми знаємо такі випадки в Одесі, до речі, коли вигорали цілі квартири після цього.
Е, ну, буває, ну, не треба купляти. Пам'ятаєте, ми дуже, мабуть, нація, яка живе на широку ногу. Ми дозволяємо собі купляти дешеві речі і багато їх купляти. Як кажуть англічани, ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. Да? Не треба купляти Фількіну грамоту, треба купити один раз гарний блок живлення, гарну сигналізацію поставити собі. <laughs> Але от вже ситуація є, є сигналізація. Добавили датчик димовий, і він вас забезпечить. То, що згадав, не виключив, виключив, значить, утюг прибіг, а він виключений. Да? Але в кожній ситуації є то, що яка на кожного клієнта є свої поради, і можна поставити, що можна відключати електричество в квартирі, ну, додаються окремі датчики, окремі розетки.
Це робиться дистанційно чи як?
З вашого телефона ви управляєте.
З додатку можна вимкнути електрику в квартирі.
Да, з а, ви ж, да.
Угу. Або в приватному будинку.
Ви в нас грамотний кореспондент, ви знаєте, ви <laughs> цим користуєтеся. Я просто запам'ятав, да, вже, значить. Да, ви з цього додатку, з телефона можете відключати функції, які вам потрібні, які вам не потрібні.
Угу.
Да, це маленькі, сказати, як апгрейди вашої сигналізації, як от в автомобілі є апгрейди, в комп'ютері апгрейди якісь обновлюються, да, так і у вас сигналізація, можемо це робити. То, то пожежа виходить для великих приміщень, велика є проблема, коли люди невчасно реагують на пожежу, а задимлення, особливо якщо є якісь синтетичні матеріали. От о, ми сталкуємося з тим, от ходять інспектора ем че ес і пишуть акти, що не можна такий матеріал використовувати. Люди Там возмущаються.
Ну, пластикова обшивка, наприклад.
Да.
Угу.
А вони ж не розуміють саме простого, що пластик починає горіти і виділяє настільки ядовитий дим, що людина, самий здоровий чоловік може впасти. Е, все, він упав без свідомості.
Так, не від вогню, а від отруєння, насправді.
Да, совершенно вірно, в цьому ситуація. І коли, от, мабуть, війна нас привчила, ми бачимо, як і тушать пожари, і, і все це. Але е, треба захищати своє. Люди пішли в бомбосховище, да, от, а квартира залишилась там, або магазинчики. Все це треба за мінімальні кошти все встановити.
О, отут я маю уточнити, якщо повітряна тривога, люди в бомбосховищі або в укриття, або в паркінгу, якщо ми кажемо про висотки, як правило, це так, е, ваші наряди виїжджають у такий момент і працюють?
Да. Да. Виїжджають. А, на жаль, ми ведемо війну не по правилам. Є, може, відійдемо від цього, сказав би, є в міжнародному праві розписано, що таке війна. Але не е, ті, хто нас напали, вони не придержуються міжнародних норм і правил. По міжнародним правилам, значить, якщо йде війна, розписано міжнародне право, е, то працюють всі служби. Е, спасателі, медики, поліція працює, вони не участвують у війні, розумієте? Якщо між державами такі. Але це більшовики, які до сих пор не зняли з себе будьоновку, оце, і ми з ним воюємо. І от остання ситуація в Покровську, всі знають, да, коли, коли працювали пожежники, працювали М Ч С пожежники, працювали поліція, і через півгодини туди в те ж саме місце прилетіла друга ракета, і там постраждали люди, які виконували свої функціональні обов'язки по спасанню людей, от, рятували людей.
В Покровську в Донецькій області так постраждало і загинули так рятувальники поліцейські.
Ну, це назвати тільки геноцидом можна, розумієте, то, що він, місто знаходиться віддалеко від лінії фронту, тут не не бойові дії йдуть, але ми тут, ну, тут можна що хочеш, і наш собор можна споминати, і наші квартали, і все це. Ну, вернемося.
Житлові будинки.
Житлові будинки, да. То, що ситуація така, що ми про що б не казали, ми повертаємося до війни, а і поліцейські наші приймають участь, і в, в сводних отрядах їздять, і в бригаді лють службу несуть, от, і по всьому фронту вони працюють, і прифронтові наші райони, де несуть службу поліцейські різних служб, це і від слідчих, і дільничні несуть, і просто отряди, які працюють, ну, по штурмовим діям, значить, працюють, значить, але життя йде далі від фронту, треба його захищати, треба робити, щоб ми не допустили, ну, лишнього, то, що може принести нам не війна, а саме звичайна пожежа, саме звичайне от підтоплення там. Да? От ми кажемо, от трошки розрядити ситуацію, ми кажемо, да, ми це про тяжкі случаї, да? А у нас буває і дуже кумедійні случаї. От, е, одна людина нас скаржиться і скаже, ми не можемо їй встановити датчик газу. Не можемо зрозуміти, який датчик. Другий раз у нас скаржиться, яка не погані спеціалісти. А почав розбиратися, інженери кажуть, ну, е, людина каже, його травлять сусіди невідомим газом, а у нас такого датчика немає. <laughs> Поки розібрались, ну, до кумедійна ситуація.
Угу.
У нас немає таких датчиків від газу від сусідів.
Невідомого газу.
Невідомого газу, да, от, ну,
До речі, про датчики газу чадного. Чи вони там е, є?
є.
Я чому питаю? Ви розумієте, так, актуальність, блекаути і рятувальники минулого року просто е, не на те, що закликали, волали і просили одеситів ставити датчики чадного газу, тому що було багато випадків через використання пальників та грубок, е, саме їх використовувати для безпеки.
Значить, да. Да. Да, значить, е, чадний газ – це дуже велика проблема. Людина не чує його і може просто, ну, відключились, все, вся сім'я може загинути в цьому відношенні. Такі датчики існують, і зараз є новинки, датчики, вони ем, не називаються не чадного газу, а датчики зменшення кисню. От в приміщенні використовується, де є офіси, сидить багато людей, і кисень люди використовують більш більше азоту, більше більше.
Угу.
І люди тіряють працездатність. Получається сонливість, таке все. Такі датчики зараз з'явилися. Вони називаються як датчики бодрості, їх різні назви є. І вони починають сигналізувати в тому, що їх можна додати до вентиляції, щоб провітрювалось приміщення, до кондиціювання, либо рекуперація приміщення, значить, освіження цього повітря. У нас дуже багато всяких новинок є, які ми про них розказуємо. І е, хто заходить на наш телефон дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, це наш кол-центр на всю державу, і там ссылка, як зайти на наш е, е, значить, сайт поліції охорони, чи либо через просто національну поліцію зайти на це, подивитися. І всі новинки там можна подивитися, кожен, що, яка би його проблема не інтересувала, там дадуть відповідь на любу. От, от і чадний газ, ну тут, е, на жаль, ну, мені кажеться, ми вже пережили блекаут і все проче там, да.
Ні, нам обіцяють дуже складну зиму, тому треба готуватися.
О,
Знову закликають генератори купувати, інтернет е, оптоволоконний проводити. Так може і треба закликати людей ставити ще раз датчики?
ми завжди закликаємо людей, треба розумно все робити. Ми не кажемо, що треба, щоб поставити собі датчиками все увішати. Почніть з одного датчика, почніть з першого дзвінка до нас. Вам
А з першого з якого? Охоронного чи е, протипожежного?
е, дзвінка? Е,
Датчик який має бути?
перший повинен бути охоронний датчик. Тому що, в, ну от бачите, ви побігли оце, як, в паркінг, да?
Все ж таки це важливіше, так.
А є люди, які цим скористалися, є такі Е, ну, кажуть, вони погано їх батьки воспитували, мабуть, да? Виховували погано, от вони такі стали. Да? Е, надо було їх більше там попку бити в дитинстві, да? Вони крадуть тепер. Вони лізуть туди. Є охорона, сигналізація, да. То, що ми от ставимо ще навіть охороняємо і бомбосховища. Е, є така ситуація, коли їх треба охороняти.
А навіщо бомбосховище охорони?
Люди, е, люди заходять туди, щоб е, щось украсти. А, кстати, це наша була перша ідея, потім вона сподобалась другим ще. При тривозі системи є, які роблять оповіщення автоматично, гучомович.
Угу.
Як по державі дається тривога, значить воно дає оповіщення і автоматично відкриває електрозамок бомбосховища.
Це така новинка є на рівні місцевої влади, якщо я не помиляюся, в Білгород-Дністровському.
В Білгород-Дністровському, совершенно верно, да.
Так, і воно там прям вже працює нібито, ну, якщо вірити меру Білгород-Дністровського.
Да, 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 да. Це муніципальна варта їхня, під керівництвом мера їхнього, все це зробили, поставили, значить. А починали ми з Арциза охороняти бомбосховище, і кнопки ставили там, то що, ну, всякі люди. Люди йдуть просто укритися, а другі йдуть туди, йдуть з пляшкою горілки. Починається, чому не працює Wi-Fi тут, чого це я хочу, щоб ще й телевізор був, щоб давайте мені туди. І визивають для цього поліцію. Поліція приїхала, допомогла людині війти в правове поле, щоб все було таке. Треба охороняти все, тому що не вистачає людей. Ми ж не поставимо сторожа скрізь, да? Але ситуація, коли сторож не встиг відкрити, ну от люди, да, трагічні наслідки, да.
Ми знаємо, в Києві були трагічні наслідки такої ситуації.
Ну, це людський фактор спрацьовує. Його треба максимально відійти від людського фактора.
Угу.
Є ситуації, де тільки люди можуть це зробити, але з допомогою теж відеонагляду. Контроль доступу, відкрились двері, закрились, це все контролюється. Да? Датчики сповіщення, датчики пожежні. І навіть коли люди зібралися в якомусь бомбосховищі, якщо не працює там вентиляція, люди кисень потребляють, хтось знає, що відкрили провітряння, не відкрили це провітряння, щоб не довести до більшої біди.
Угу.
Чому ці всі бомбосховища перевіряють, їх перевіряють не просто ж укриття, укриття, да? Але, не дай Бог, буде попадання бомби чи ракети, треба вихід мати, куди вийти звідти. І це, ну, запасний вихід повинен бути.
Ну, їх має бути два за нормами взагалі-то.
Правильно? Він не обов'язково такий, щоб ступеньки були, там, може там вилазить якісь, там, це все є. Це перевіряли спеціалісти з ем че ес, вони в цьому знають, як це робити, все це. От, поэтому
Повертаючись до вашого нового проєкту, а, є у вас іще мультисенсорні датчики. Це що за звір такий?
Е, значить, датчиків, от е, якщо почати е, розбиратися по кожним системам датчиків, які вони існують, да, е, починати треба з самого простого. Відкрили, закрились двері чи вікно, да?
Угу.
Спрацював датчик. Е, датчик е, зреагував на движення живого організму, на рух, датчики руху, так називають, да? Датчик зреагував на любе переміщення. Датчики ультразвукові, радіохвильові, там, да? Мультисенсорні, вони можуть бути комбіновані датчики, маючи в собі в одному корпусі багато різних причин, ну, функцій, так скажемо. Да? І чим датчики, ну, тут треба розуміти, яка функція вам потрібна. Тому що от навіть датчики, от я приніс, це пожежний датчик, да? Вони ставляться, датчики по шлейфам, все більше. Але коли велике пространство, і треба більш точно зрозуміти, де є задимлення, або підвищити, є датчики теплові, димові, а є комбіновані. Є датчики адресні. Тобто ж вони ставляться по одному шлейфу і пішли, каже датчик перший, другий, третій кабінет. І воно приходить, знають, з якого він прописується до кожного е, приміщення, де він знаходиться.
Угу.
Якщо його зняти звідти і поставити другий, воно буде показувати не точно. Тому є для цього є спеціалісти, які роблять проекти, раз. Для великих приміщень все є експертиза, яку роблять тільки ем че ес, дає експертизу, що це воно пригодне все. Третє, їх треба правильно змонтувати, потім обслуговувати, і хтось должен реагувати. Це постійне йде навчання, коли людей цьому учать. А,
А ви даєте весь комплекс цих послуг, правильно я розумію?
ну, крім експертизи, експертизу дає ем че ес, да, да.
Ну, зрозуміло, це, це Д С Н С, а ви, власне...
Ми даємо повну від проєктування до нагляду, це все ми даємо.
Угу.
У нас окремі ліцензії є від ем че ес.
Угу.
Ми їх отримали давно ще, потім переліцензувалися, коли міліція перейшла в поліцію. Це було в п'ятнадцятому році, було переліцензування. От і ми під то все підтримали. В сімнадцятому році видали довічну ліцензію, вона без сроків, просто треба підтримати, плюс сертифікація. На любі види послуг ведеться сертифікація. Ми е, сертифікуємо наші послуги по охороні сигналізації, по відеонагляду. Е, Є сертифікати на обладнання, яке встановлюється в нас, яке на, встановлюється в клієнтів, яке працює з цим. Тому що, коли, як ми казали, там загоряються блоки живлення якісь там, да, вони можуть бути не сертифіковані і не... Одне діло, коли є скачки напруги в сіті, вони їх можуть бути не витримувати цього, да? А друге діло, коли і напряження все є, напруга нормальна, все, але воно зроблено З дешевої рибки, тому і юшка поганенька виходить.
Угу.
От. Потім ми стараємося тільки сертифіковане обладнання. І коли клієнт до нас звертається, каже, мені достався об'єкт, де вже було все встановлено, а апаратура ця не сертифікована в нашій державі. Хто дасть гарантію, що вона буде правильно працювати? Да, ми можемо прийняти під нагляд таке обладнання. Але в договорі буде вказано, сертифікація відсутня, і ми не гарантуємо, що воно спрацює. Саме просте, не спрацював сенсор, не прийшов сигнал тривоги на пульт.
Угу.
Все. А таким дуже, от, извиняюся, грішили і грішать ще ем, маленькі охоронні фірми, яких спеціалістів йок, і плюс до цього.
Заощаджують, грубо кажучи.
Це не заощадження називається, це не заощадження, це то, що е, на людей просто вводять в оману.
Угу. Я хотіла, знаєте, що уточнити? Знову ж таки, повертаючись до блекаутів, а як працює апаратура, коли нема світла?
Як працює від акумуляторів, які ми постійно міняємо.
Як довго?
Кожен акумулятор розчитаний на свій срок експлуатації. В середньому це три роки. Понятно, за період експлуатації він зменшує свою ємність, але вчасно зарядка, розрядка, і при блекаутах, коли е, були райони, де часто виключення, ми ставили по доповнительним акумуляторам, і при блекаутах у нас були навіть як ці спасательні такі групи, що от відключення затягувалося, приїжджали наші ребята, вони просто знімали той акумулятор, ставили новий, заряджений вже туди. І це, ну, мені кажеться, у нас стільки досвіду після блекаута, то, то що слідуючий блекаут, мені кажеться, ми пере, легко переживемо. У нас вже сьогодні от по вулиці бачив, є відключення, ремонтні роботи.
Дуже хотілося.
Е, пройшовся спеціально по Філатова з початку до кінця, от космонавтів там відключення. Просто страшний шум стоїть, то що везде працюють генератори усіх, да.
Вже генератори так. І вони вмикаються просто через три хвилини після того, як світло зникло.
Вони, да, і все гудить, оце все, все працює, все працює, в тому, що люди почали її ставити і всі ті панелі сонячні собі, щоб заряджати, і акумулятори поставили, і зараз ціни на це попадали, і, мені кажеться, ні в кого вдома немає.
У моєму житловому комплексі це все то, точно так само.
Ну, понятно, що свічок уже жменя лежить, е, тих е, спічок, сірників теж, <laughs> акумуляторів всього, да.
Декому треба підкупити, до речі. Ми нагадуємо нашим глядачам, що треба вже опікуватися цим питанням, бо там в жовтні вже буде складно, бо вже може бути брак товару.
Я думаю, що <laughs> ми все переживемо, буде гарно, да.
Е, давайте наостанок, наостанок, найголовніше питання, як завжди, це ціна питання.
Да. Ціна питання дуже проста.
Щоб доповнити уже існуючу сигналізацію, треба просто звернутися до нас, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, поставити ще один такий датчик, який встановиться, значить, і буде працювати.
Угу.
Знаєте, він стоїть, там, я не пам'ятаю, яка це, чотириста з чим-то гривень стоїть, значить, його вартість. І все.
А встановлення?
Значить, а, а робота у нас йде, якщо це охороняє об'єкт, робота йде за одну гривню.
Робота?
Я скажу, що багато яких речей під час війни ми почали робити для себе, значить, безкоштовно.
Угу.
В чому заключається ситуація? От ми, е, коли почали е, про наших дітей думати, да, ми почали в кожній школі встановлювати перше, це одну камеру і кнопку тривожного виклику, щоб у нас не було ніяких угроз для наших дітей туди. І тоді міністерство прийняло сразу питання, що ми це ставимо за определену суму грошей, не більше його, яка виділялася з бюджетів, виділялася від територіальних громад на це все діло.
І нічого не коштувало батькам, я хочу наголосити на цьому.
Совершенно верно, да.
Тому що до цього з батьків збирали кошти на встановлення, а я знаю.
Не знаю, не знаю, да. Значить, і ціна питання була до закінчення війни, школа платить нам сто гривень за цю услугу.
Угу.
Це отак, де ми це працюємо. Всі школи ми почти охороняємо, які розуміють, що якщо, не дай Бог, і були такі ситуації, ми от о, з територіальною громадою не розмовляли, е, да, каже, у мене є школи, вони підключені, куди? Ну, от кудись підключені. Хорошо, нажміть кнопку, хто приїде, ніхто не приїхав. Хто підключав? Да, є договор, там, рога й копита. Хорошо. Даже якщо вони, кажу, приїдуть, да, до вас, от, наприклад, фірма якась рога й копита, да? А тут прийшла людина з гранатою. Що вони будуть робити? Каже, визвуть поліцію. Потім приїде поліція і буде вже ліквідувати це, да, наслідки. А якщо зразу приїжджає поліція, і коли ми почали це встановлювати навіть в самих віддалених населених пунктах, де у нас саме, ну, далі приїжджає поліція, в самий надалений населений пункт, там, в Білгород-Дністровському районі, там дуже велика дистанція, значить, двадцять три хвилини. Група реагування райвідділу.
Пожежну то також ставлять в віддалених населених пунктах.
Так, да, ставлять. А зараз по ем че ес вони, у них по ем че ес, у них є в кожній громаді собі маленькі зробили ті добровільні пожежні.
В Одесі скільки школ? Є у вас інформація?
Я от коли спілкувався з ем че ес, вони кажуть, дуже, коли вони перші виїжджають туди, це дуже гарно. У них там і машини є свої, все, навіть старенькі машини, але вони, дистанція скорочується для виїзду.
Угу.
А ці вже з району їдуть, коли треба велику пожежу тушити. А це ситуація добровільною дружиною, це все ем че ес дуже цікаво, це розказує, це поспілкуйтеся з ними.
Угу. А в Одесі скільки ви вже обслуговуєте шкіл?
Да, це.
Є така інформація?
Ми шкіл о, в Одесі у нас, у нас більше в області ці школи, значить, там почти у нас п'ятдесят п'ять відсотків ми обслуговуємо, все зробили. По Одесі чуть менше, то що тут громада щось там не туди дивиться, щось вони там поки не розуміють, але вони наконець-то зрозуміли, що треба, щоб була виїзд поліції туди.
А, я тут, Ігорю, лише от таку маленьку репліку вставлю. З першого вересня школи повертаються до очного навчання.
Да.
А, ну, ви знаєте, я думаю, що треба актуалізувати це питання. Це не тому, що я просуваю а, поліцію охорони. Це лише тому, що я насправді вважаю, що безпека наших дітей знаходиться у руках не тільки батьків і директорів шкіл, а й чиновників, які відповідають за освіту. Звертаюся до департаменту освіти обласного і міського, що з цим треба опікуватися.
Там ще я вам скажу, от ем, працюють над цим і департаменти ці, і працює ювенальна служба, то що при кожній школі там є людина, определилась, яка відповідає за безпеку школи. Там ж не тільки от безпека, скажімо, майнова або людська, а безпека там і пожежна, і все проче.
Угу.
От сьогодні нагороджували людину із Усатова в, в КУ В Д. Сьогодні була нарада і нагороджували людину, яка займається цим безпековим питанням. Це звичайна цивільна людина, яка пройшла навчання, яка допомагає школі це все робити, щоб і діти розуміли, як це, от, навіть повітряна тривога, як укритися, треба піти в укриття чи в бомбосховище. Це дуже е, таке питання, то що діти, вони можуть не розуміти м, тій опасності, яка є, безпеки всі ці. А з другого, ми скільки сталкуємося з тим, от наші наряди виїжджають діти, які лякаються. Лякаються, коли працює П В О, коли є взриви, і вони попадають в маленький стопор, там треба працювати психіатром. Це дуже, то, щоб ми не, ну, не довели людей до такої ситуації. Плюс е, іде е, дуже жорстка іде боротьба зараз е, поліції з домашнім насильством.
Угу.
То що, повірте, люди на нервах, всі є, є домашнє насильство, працюють всі служби в цьому ділі, щоб воно домашнє насильство його погасить і перевести в другу площину, щоб воно не, не усугубляло ситуацію, коли воно може перерости до тяжких наслідків. Це дуже важливо.
Так, ну ми про, про насильство в родинах дуже багато говоримо в наших ефірах. А, так, знаємо позицію ем ве ес щодо цього і долучаємо інших експертів з, з інших сфер.
Да. І до цього вона знаходиться під патронатом першої леді держави, да, насильство в сім'ї.
Так, так, так. Одна із тем, які її а, турбують. А, що ж, е, ще раз я хочу уточнити, от прямо наприкінці, але попрошу коротко. Тобто, якщо вже стоїть охорона, то підключення такого датчика буде коштувати лише одну гривню.
Да.
Все, оце важливо.
Даже двох датчиків теж одну гривню. <laughs>
Це дуже важливо насправді, бо це майже соціальна програма у вас така діє.
Да. Ми винні роб- допомагати людям, щоб у ним було ем, спокійніше жити.
Дякую вам за це, дякую за охорону порядку і за наше більш-менш спокійне життя, попри війну і попри постійні прильоти. Ігор Шишименко, начальник управління поліції охорони в Одеській області, презентували новий проект поліції охорони «Пожежна безпека». Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе. Ми зараз надали вам один із варіантів, як поліпшити вашу безпеку. Користуйтеся на здоров'я. Дякую, що були з нами.